Певна річ, число голосуючих на дому зменшилося порівняно з попереднім голосуванням. Члени Д В К номер п'ятдесят сім, втім, використали всі можливі варіанти, аби ніхто з хворих виборців не став аутсайдером важливого державного процесу.
Минулого разу голосувало по нашій дільниці тридцять чоловік на дому. На цей раз ми знали про рішення Конституційного суду про зміни в законі. Було подано приблизно о шістнадцятій годині було подано три заяви. Наші члени дільничних комісій пройшлися по цих людях, інвалідах і важкохворих, і ще нам вдалося зібрати тринадцять заяв. І тому на цей раз, двадцять шостого грудня, у нас голосує шістнадцять виборців на дому.
Члени комісії з виносною скринькою вирушили задовго до опівдня до виборців, котрі встигли подати заяви про голосування в себе вдома. Особливих проблем у цьому процесі не виникало, якщо не брати до уваги броньовані двері без домофонів. Ця перепона, як не парадоксально, щоразу ставала на заваді комісії.
Таких м- проблем немає, аби тільки війти можна було, от, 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 все. А так тут спокійно все проходить.
Чи охоче голосують е, от хворі і інваліди?
Ну, як, як правило, вони хочуть голосувати, бачите, і, і треба справку то й знайдуть, і вони і, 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 і йдуть, пишуть заяви, все, значить, вони всі бажають голосувати.
Виборець Євгенія Лошатецька, інвалід першої групи, підтвердила це.
Чи кожна людина повинна голосувати?
Звісно, кожна людина. Ми ж в государстві живемо, нам треба, це ж наші як батьки, як помічники. Куди ми звернемося? Наприклад, в мене ні, ма- ні мами, нема нікого. Це все моє. То як же ж я можу не голосувати? Що-небудь мені треба, я куди? До государства звертаюсь.
Не всі виборці, які голосували на дому, спроможні були це зробити самостійно. Ніна Прокопівна Синець лише за допомогою чоловіка піднялася і поставила свій підпис. Жінка після інсульту і операції надто слабка. Стосувалося це й інших виборців, у яких разом із членами комісії побували й ми. А щодо решти громадян зі слабким здоров'ям, котрі не встигли подати заяви до вказаного терміну, то багатьох із них привозили на дільницю спеціально виділеним транспортом.
Буде надано транспорт сьогодні після того, як проголосують на дому, і їх зможуть доставити на дільницю. У нас є заяви від них, є список такий. Десь приблизно вісім-десять чоловік, може ще хтось сьогодні додається, що не зможе, ми зможемо до восьмої години всіх бажаючих, які захотять проголосувати на дому, але не зможуть прийти, будуть забезпечені транспортом.
За ходом голосування на дільниці стежать спостерігачі від обох кандидатів та від деяких партій, у тому числі й іногородні.
Я приехал из города Харькова.
Но для того, чтобы у нас прошли выборы на основе демократических выборов, чтобы люди изъявили свою волю и проголосовали за того кандидата в президенты Украины, чтобы мы жили в, в великой державе демократической.
Чи помітили ви якісь порушення, чи є у вас якісь зауваження?
Да, здесь есть у вас мелкие нарушения. Вот рядом видеокамера. И вот, пожалуйста, нарушение. Здесь должно быть больше трех урн. Да, согласно законодательству, законодательству было больше трех урн. Комиссия начала свои, свое утреннее заседание не в семь пятнадцать по закону, а в семь двадцать. Но мелочи, э, но неприятно. Это так, взагалі. А конкретно, э, значит, в, в урну бросаются контрольные талоны, и я должен быть, э, э, поставить свою подпись, как официальный спостерігач. Председатель Д В К за- отказала мне в подписи контрольного листа.
Ну, як на мене, я порушень не бачив ніяких.
А на минулих ту- турах голосування ви